Пролягла дорога від твоїх воріт й до моїх воріт, як струна. То чому згубився твій самотній слід? Знаєш, ти одна, ти одна. Але осінь той слід листям ще не вкрила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знов в свої руки, не сквітне поміж нас жовтий цвіт розлуки. Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз. Пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас, бо твій голос, бо твій голос щедра повінь, я мов колос, зелен колос нею повен, жовтий лист паде й виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене. І як зійдуть сніги з гір потоками, ой глибокими навесні, квіткою наснишся синьоокою, вдалині мені, вдалині. Але осінню той слід листям ще не вкрила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знов в свої руки, не розквітне поміж нас жовтий цвіт розлуки. Не ховай.